Так, давайте прошуршимося, а вдруг тут щось є. А якби я туди пішов? Ну я, коротше, ніколи сюди не йшов, давайте підемо. Підемо сюди і подивимося туди. Що таке? Застряв на рівному місці та не гони. Опа. <clears throat> Ну, хочеться мені туди стрибнути, так що якось так. Оп. Давай пішов. Пішов, не боявся. А що таке? Не маєш ніг? А, прикольно замотили. Заважають ці. Оце прикольно. Так, як ти думаєш, мені вистачить? Ух ти. Ой, щось я не туди заліз. А де це, як його? А якщо ми зліземо тако? Ну, це зависоко, звісно, стрибати, да? А по цьому, по мотузці.